Так, друзі, вітаю вас по продажах. Народи міра, 915 рік. Ось додатки до журналу 1200. Ось такі книги по 50, 200. Далі листівки 400 штук. Людина забрала всі відразу, то трохи була скидка 1000. Також додав ще на всяк випадок, якщо є якісь нюанси, там десь підмочено, десь щось намальовано, можливо, якийсь повтор, хоча я перевіряв, ще 15 листівок зверху на всяк випадок, щоб людині було приємно. І ось такий ось продаж тут на 350. Дуже радий за ось цю шхуну Колумб. 20 гривень, але вона врятована і їде в люблячі руки. А це саме головне. Ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте. Дякую.